Білокора Compact Gem або Гельдрейха. Це карликовий сорт, що вирізняється густою компактною кроною. Походить з гірських регіонів, що робить її дуже стійкою до різних кліматичних умов. У дорослому стані досягає висоти метр півтора і в діаметрі метр півтора. Форма густа, компактна, сферична або подушкоподібна з рівномірно розташованими гілками. Хвоя коротка, жорстка, темно-зелена, зібрана в пучки по дві хвоїнки. Має привабливий блиск. Темп росту повільний, річний приріст становить близько п'ять-вісім сантиметрів на рік.